Щоб він був проукраїнський, щоб він був антиросійсь... проти російського імперіалізму і щоб це працювало на імідж міста. Я думаю, що це можна підтримати. Якщо є інша точка зору, давайте винесемо обидві точки зору, але скажемо, що робоча група, робоча група все ж таки схиляється до точки зору мешканців вулиці.
Проукраїнські і такі, що будуть підтримувати імідж міста – головні вимоги до нових назв вулиць у Чернігові. З метою обговорити можливі перейменування за круглим столом зібрались історики, громадські діячі та містяни.
З цього місця видно Троїцький собор, Іллінську церкву, церкву Лаврентія, Борисоглібський собор. Жодного місця в Чернігові нема, щоб було видно стільки церков. І якщо привезти тих туристів закордонних, поставити тут біля будинку номер сорок два на вулиці Ушакова, ну тоді вона вже буде Антонія Печерського, то ці туристи побачать оцей каскад історичних будівель, і він реально пойме, що це він стоїть на вулиці Антонія Печерського, Іллінську церкву збудував він і його помічники.
Акцентували увагу на назвах вулиць, що пролягають навколо Болдиних гір, адже для Чернігова це місце сакральне.
Ми вийшли на, певно, на інший рівень, коли ми не, ми не просто доказували або відстоювали ту чи іншу позицію, а ми слухали різні бачення і намагались їх акумулювати і побачити загальну картину в назві вулиць нашого міста.
Загалом під час круглого столу вдалося переглянути питання перейменування близько п'ятнадцяти вулиць. Роботи ще багато, втім мета надважлива – викоренити все проросійське з величного красення Чернігова.
Дуже було багато цікавих думок, навіть фантазій, я б сказав би, але це все працює на те, щоб все-таки ми потенційно розвивали наш туристичний потенціал, і в топонімії нашого міста все-таки Чернігів ставав ще більш історичний, цікавий, привабливий.